Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Антиукраїнська партія, попри прогнози екзитполів, перемагає у Словаччині. За результатами опрацювання понад дев'яносто дев'ять відсотків протоколів на парламентських виборах найбільше голосів отримала партія колишнього прем'єра Роберта Фіцо. Політик розповсюджує проросійські наративи і вважає наївною надію на деокупацію захоплених Росією територій, особливо Криму, розповідає Олександр Мужичук.
У Словаччині всупереч екзитполам на парламентських виборах перемогла партія «Смер» екс-прем'єра Роберта Фіцо.
To by som si želal. Aby nás neriadili.
Він запевняє, що якщо його політична сила увійде в уряд, Братислава більше не надсилатиме зброю та боєприпаси Києву.
Мир – це єдине рішення. Я не хочу, щоб мене критикували та вішали ярлики розпалювача війни лише за те, що я розмовляю про мир, тоді як тих, хто підтримує війну та вбивства, називають активістами миру. У нас все переплутано в головах. Ми не відправимо в Україну жодної кулі з державних запасів.
На другому місці з сімнадцятьма відсотками прогресивна Словаччина чинної президентки Зузанни Чапутової, прихильниці надання воєнної допомоги Києву. Ця партія виступає за членство України в Є С. На третьому місці з майже п'ятнадцятьма відсотками партія «Голос» екс-прем'єра Петера Пелегріні. Його називають досить прозахідним політиком, що не має симпатій до нинішньої Росії. Загалом до парламенту можуть потрапити до десяти партій та блоків.
Позиція антисистемних сил ніколи не була сильнішою, ніж зараз. Росія їм допомагає. Це консолідована підтримка. Люди розчаровані минулою владою, тому все проблематично.
Словацьке суспільство найменш позитивно серед східноєвропейських країн Є С сприймає прибуття українських біженців, за даними опитувань. На цьому і спекулює Фіцо, який повторює пропагандистські наративи Кремля, намагаючись виправдати російське вторгнення в Україну.
Vidíme, že čím ďalej tá vojna trvá, čím dlhšie trvá tá vojna, tak ľudia začínajú znova veriť tým dezinformáciám, ktoré idú na plné obrátky a bohužiaľ sú na
На жаль, ми бачимо, що чим довше триває війна, тим більше людей знову вірить у дезінформацію. І зараз вона розгортається на повну силу. На жаль, часто цю дезінформацію поширюють самі політики.
Ці вибори надзвичайно важливі для України. Як пише бі бі сі, для Києва принципово зберегти дружбу з Братиславою. Виникнення ще одного разом з угорським уряду, скептично налаштованого щодо надання воєнної допомоги Україні та її членства в НАТО, ускладнить завдання для української влади.
Я думаю, що Фіцо недостатньо сміливий, щоб бути дисидентом-одинаком всередині Є С. Але тепер, коли він разом з Орбаном, він може дотримуватися своєї точки зору, тому він приєднається до Орбана. Зараз Фіцо дуже активно поширює російські наративи.
Словаччина після повномасштабного вторгнення Росії почала активно надавати Україні зброю та є важливою логістичною складовою постачання західної допомоги через залізницю. Зокрема, Братислава надала винищувачі Міг двадцять дев'ять, гелікоптери Мі сімнадцять і гаубиці Зузанна два. У квітні дві тисячі двадцять другого року, коли Росія майже безкарно била ракетами по українських містах, Словаччина передала Україні надзвичайно потрібну для захисту неба систему протиповітряної оборони С триста. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.